Друзі, доброго вам всім вечорочка. Дай Бог, щоб цей вечорок був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас двадцять шосте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Друзі, хочу відповісти вам на три питання, які ви мені задаєте на даний момент по виноградарству. Перше питання. До якої пори можна садити виноградні кущі? Друзі, виноградні кущі і не тільки кущі винограду, а й кущі там різних ягідних і дерева можна садити до тієї пори, доки копається земля. Тобто до тієї пори, доки земля не замерзла. Поки можна вкопати землю, до тих пір і садимо. Колись е, останній саджанець винограду я садив другого е, грудня, получається. Якраз е, це було на початок зими. Якось так. І все нормально. Посадив, прикрив зразу і все. І на наступний рік виноградний саджанець вимахав, дай Боже. Так, наступне питання. Коли обрізати виноградні кущі? Друзі, виноградні кущі у мене не обрізані, тільки підготовку роблю, але зараз погода нам не дозволяє, не дозволяє, тому що дощ, дощ, дощ. Зараз наче трішки дощу немає, а так постійно вале дощ. Це вже на протязі е, другої доби. З приводу обрізки. Обрізаю я кущі як можна пізніше. Чому так? Тому що є люди, які пообрізали раніше терміну, і в них пішла в ріст оця ось виноградна брунька, яка йде у нас на наступний рік. У мене така сама ситуація була на початку того, коли я почав займатися виноградарством. Тобто це було десь сім, сім років тому. Виноградарством я займаюся вже дев'ять років, виходить, а там перед цим пару років кущі ще ж були малі, ще толком я нічого не розумів. Але коли вже кущі підросли, були вже більші, ну і раніше терміну я обрізав лози, потім це так був такий період, спочатку похолодало, було, спочатку похолодало, було прохолодно, я ж давай обрізати, обрізав, потім знову жара, і виноградна брунька ця, вона видвинулася в ріст. І багато було випадів. Так що після того я вже не спішу, время ще, час ще дозволяє нам, як то кажуть, і якби поки відтягую цей момент. Ну і третє ж питання, коли укривати виноградні кущі. Ну, друзі, так як у мене вони ще не обрізані, вони перед вами, то, звісно, укривати зараз я їх поки що ще не буду. Так само і з вкриванням я вам хочу сказати, що е, колись був такий рік, що першого грудня я укрив останній кущ винограду. Це був перший день зими. Я укрив е, останній кущ винограду, і воно зразу якось так туди-сюди е, заморозило. Морозчик сильно такий почав брати-брати, і все, випав сніг, і все доволі непогано. І хочу, друзі, сказати, що укривати я буду також десь числа після десятого е, листопада. Ну, це наш регіон, я сам із Сумського регіону. Ну, а ви ж дивіться по своїй погоді. Якщо ви живете десь там, ну як у Карпатах, десь у вас такі участки під горами, там, де вже і сніг був, там, де вже і морози були більші. Ну, тобто, ви ж вибираєте своє місце, де ви знаходитесь, і під себе, як то кажуть, підстраюєтесь. Головне впіймати момент, знову ж при укриттю, щоб ви е, змогли вкопати землю. Так же само. Ну, якось так. Ну, друзі, відповів я на ваші питання. Зараз подивимось, трішки, може, зніму ще такої ось стрічки. Хожу, знімаю туди-сюди, а там подивимось, що і як. І будемо закруглятись, тому що вже на початок п'яту вечора, зараз це вже вечір вважається, ще година часу і буде темно. Тим, тим більше, що в нас ще й похмуро, так що якось так. Щиро дякую, друзі, вам за довіру, щиро дякую, що замовляєте саджанці. Коли пообрізаю кущі, тоді буде під реалізацію там і, що в мене в каталозі є, будуть черенки виноградні, вони там коштують набагато дешевше, люди також замовляють, хочуть самі пророщувати. Ну, під, підскажу, розповім, так що якось так. Ну що, друзі, на ваші питання основні я відповів. Бажаю, друзі, вам, вашим рідним, вашим близьким, вашим друзям, ваші домівки. Саме головне – це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. З Божою допомогою, з допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, лікарів, все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській Богом даній землі. Друзі, щиро дякую вам за вашу підтримку. Буду продовжувати знімати для вас, викладати відео, фотоогляди. Залітайте до мене на Facebook, якщо це відео побачите на YouTube. Я там на Фейсбуці так само підписаний, Тоха Горбась. Так що залітайте, підписуй, підписуйтесь, будемо дружити.
Кому що буде там потрібно, що як, звертайтеся в приват повідомлення, поспілкуємось. Буде можливість, у кого там хтось захоче по... зателефонувати, не питання, зателефонуєте. Так що, друзі, такі справи. Низький уклін всім тим, хто боронить нас і нашу неньку Україну. Повертайтеся живими і неушкодженими у свої домівки, до своїх сімей. Живі і здорові. Щоб все у вас було добре. Щиро дякую всім вам. Бережи вас, Боже. Ну що, з вами був Толян. До побачення, ще побачимось.